Цього дня церковні дзвони скликали гостей та парафіян села на спільну молитву з нагоди ювілею церкви, яка через свій поважний вік відноситься до числа найстаріших у районі. Божественну літургію відслужив настоятель церкви отець Володимир Микитюк у супроводі церковного народного хору під керівництвом Василя Марценюка та хору Де Шамбріль з французького містечка Де Самгрей під керівництвом Люсіль Десграс. Такого богослужіння в історії церкви, розповідали старожили, ще не було.
Changer les idées.
Я вже двадцять років знаю Україну. Мені приносить задоволення приїжджати сюди, зазначив учасник хору Жан-П'єр Гріфо. Саме тому я запросив друзів відкрити для себе цю чудову країну. Нас особливо зворушило душевне тепло і гостинність, яка існує в вашій країні. Ми дуже щасливі бути з вами тут і розділити разом з вами радість цього свята. По завершенню божественної літургії на церковному подвір'ї відбувся невеличкий концерт за участю сільського церковного хору та французьких хористів.
Розділити радість свята до Яструбич завітала голова районної ради Емілія Мельник, яка від імені депутатського корпусу Радехівської районної ради та депутата Верховної Ради Ірини Сех привітала громаду з святом.
Я засилаю отцю Володимиру і вашій парафії від голови районної ради, від всього депутатського корпусу, але також є таке саме вітання від депутата Верховної Ради, нашого депутата, якого ми обрали по нашому округу, Ірини Ігорівни Сех, яка теж щиро від душі вітає вас всіх, бажає вам всього найкращого, щастя, здоров'я, миру, злагоди, любові і надії у світле майбутнє. Слава Україні!
Хор «Дешамбріль» розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, у репертуарі якого пісні п'ятнадцятого-сімнадцятого століття на церковну та духовну тематику. Наймолодшому учаснику хору двадцять три роки, найстаршому вісімдесят п'ять. А з приходом молодого диригента Люсіль Дезграц хор здобув визнання не тільки у своєму рідному містечку, а й у Європі. Пропозицію Жана П'єра Гріфо підтримали учасники хору, і цьогорічний концертний тур було вирішено провести по Україні. Саме тому вони сьогодні у Яструбичах. Це аматорський колектив, проте всі знають нотну грамоту, виконують твори Шарля Гумо, Моцарта. За оцінками фахівців, зазначила Оксана Гуть, рівень виконавської майстерності хору відповідає професійному.
Vous soyez tous ici pour nous écouter. Merci beaucoup.
Ми отримали дуже велике задоволення, що ви тут зібрали всі, щоб нас послухати.
Є аматорський колектив, але у них дуже професійний рівень. Вони всі знають нотну грамоту, відповідно, вони беруться за такі твори тяжкі, як обробка церковних хорових пісні, піснів, хоралів Шарля Гуно, Моцарта, і у них дуже гарно виходить. І фахівці, які з ними стикаються, які з ними концертують, однозначно згідні з тим, що рівень у них достатньо професійний.
On a
У репертуарі хору також українські народні пісні.
Їхав козак за Дунай.
Ми почали вивчати "Їхав козак за Дунай".
Е, і, no, але і, <laughs> і знаю теж е, Стоїть гора високая.
Chanter un peu? Ще знає він трошки "Стоїть гора висока".
Стоїть гора високая, попід гай, е, гай, гай, зелений гай.
І гордість того.
Секретар сільської ради Марія Андрущак висловила щирі слова вдячності директору школи Ользі Огородник, учасникам церковного хору та керівнику Василю Марценюку, краєзнавцю Богдану Пікулі, представникам туристичного агентства «Тур де Львів» Марії Бойко та Оксані Гудь за вдало організоване свято та привітала односельчан.
Заношу щиру подяку за ваш візит, участь в концерті та нашу спільну молитву. Дай вам Боже щасливої долі, успіхів у всіх починаннях та високих злетів у відродженні церковної та духовної музики. Подарувати вам вишиваний рушник.
Pour la chorale française, on offre cette serviette brodée.
Парафіяльний священник Володимир Микитюк свого боку також подякував гостям, які своєю присутністю розділили радість свята.
Дарунок також я щось хочу подарувати вам оцю книгу.
Ну і на згадку колективна світлина, яка донесе до прийдешніх поколінь ті важливі для нашої історії миті. Так духовна пісня поєднала українців та французів, а завершила урочистості українське весілля, спеціально підготовлене для французьких гостей.
Надзвичайно я вражена позитивним відношенням яструбичан, таким від, відкритістю, щирістю, з якою вони взялися за ту справу, з якою вони приймають. І я вже казала Марії, що якщо Україна почне підніматися, вона почне підніматися з села Яструбич, тому що такими силами і з такою організацією, якою ці люди взялися організувати це свято, можна запросто підняти Україну. Я не знаю, навіщо вони марнують час, хай беруться вже.